Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. Сьогодні в нас середа, і ми готуємося, як завжди, до Луцького авторинку. Заїжджають свіженькі варіанти, все хочеться встигати оглядати, бо, слава Богу, замовлення є. Але <clears throat> не завжди зустрічаються адекватні якісь автомобілі, які хочеться порекомендувати замовнику. Дуже багато всякого такого, коротше, <laughs> будемо коментувати все культурно. От, зараз пройдемося по цінам. По цінам по Луцькому, трошки задуває вітер, перепрошую. По цінам по Луцькому авторинку будемо бачити, що свіженьке заїхало, що.
Бачите, друзі, як стараються продавці, не стоять на місці, купляють нове обладнання, прямо не виїжджаючи з авторинка, все це діло обслуговується, миється, чиститься, бриється, все для замовників. <laughs> От такі от умови в ринку.
Ну що ж, друзі, як завжди, почнемо з більш бюджетних автомобілів, щоб всім було цікаво, як то кажеться, підемо по наростанню ціни. Такі от шкодовочки, Фабія, невеличка, бензинова, 1,4 МПІ, простий двигун. Звичайний ремінний, без всяких там приколів. Четвертого року автомобіль, 4250 ціна в доларах. Правда, пробіг не вказаний, ручна коробка передач, простенька комплектація, ну, але стеклоподйомники навіть ручні, кондиціонер є. Ну, на все є ціна 4250, напевно, що має бути якийсь торг невеликий. Отже, можна їздити з більш-менш комфортом, все-таки це далеко не Ланос. Такий Golf п'ятий, дивлюсь, четвертий рік, так само, з улюбленим мотором 1,6 МПІ, BSE, 75 кВт, все як ви любите, 5600 ціна, 280 пробіг, дивно, що не 180. Ну, але зазвичай у нас люди, якщо чесно, і продавці, і покупці, ну, перш за все, покупці, ну, люблять люди бути обманутими. Вони ходять, шукають якусь халяву, щоб їй було там 17-20 років, щоб в неї був пробіг 150 тисяч, і щоб, не дай Бог, там вона була не крашена. Ну, не знаю. Давайте якось вже адекватно сприймати такі автомобілі. Вони класні, гарні, надійні. Шостий рік, 1,6, такий самий бензиновий двигун, 5200, Туран, класна, гарна, комфортна машина. І, ну, вона має бути з підкрасами в таких роках. І до цього треба ставитися абсолютно якби спокійно і нормально. Буде воно все служити, ходити, якщо за ним нормально доглядати.
Німці їздять і по сьогоднішній день у них цих автомобілів просто хмари. Вони їх люблять і так само продають, якщо вона адекватна, за, ну, дорого, коротше кажучи. Ну, йдемо далі. Так, гольфів у нас завжди багатенько, і от така цікава Кліо трапилась на лінзованій оптиці з омивачами, напевно, ще й має бути ксенон, на гарній комплектації. І колір такий якийсь темно-чорно-коричневий, якийсь, вона навіть не чорна, якийсь такий перелів цікавий. Восьмий рік, півторашний дизель, 5400 ціна, друзі. Це суперекономний двигун для такої маленької, легенької машини, і в ній ще навіть є круїз-контроль і клімат, то взагалі супер. Ще як будуть парктрони, то треба бігом хапати. Ні, парктронів нема, то подумаємо. От такі от невеличкі автомобілі можна дивитись на бюджетні кошти. Ось така цікава астрочка, вибачайте, заїхала. Сіренька, такого гарному кольорі, ніби так кузов рівненький, без підкрасів. Да, написано рідна фарба, Космо, 6450. Досить цікаво виглядає. Навіть якісь техогляди висять, лежать. Можна навіть мати надію, що якийсь там пробіг буде рідний. Напівшкіра, Космо, так досить непогано виглядає. По салону чистенька риба. Сьомий рік. 6450. У нас така була недавно, то я щось значно дешевше вона продалась, ну то таке, в кожного свої діла. А може не сьомий, там написано дев'ятий рік, але там, ага, може і дев'ятий рік, бо там віконці є якісь сьомий. 6450, такий от варіантик. З бюджетних ще Мегани дуже люблять люди. В коментах пишуть, чи можна знайти гарного Мегана. Так, можна, вони бувають. Постійно щось купляється, продається, оновлюється. Риночок на таких титанчиках гарних. Сьомий рік, 1,6 бензин, 218, рідна фарба, 5350. От де таку машину знайти в рідній фарбі? Ну, кіно. Але інколи буває, трапляється. Знову такі Volvo трапляються, ще до рестайлові. Хто не відрізняє з боку зразу, то з маленьким значком вони йдуть квадратним, там великий, в рестайлі вже великий такий круглий. Не знаю, ну щось мені подобаються ці автомобілі в плані ціни, якості, 6700 за 8 рік. Ну, як не крути, якщо чесно, то в комбінації цій двигунів, трансмісій, дуже кріпкого кузова, вона дуже сильно, як то кажеться, впирається корозії, дуже класні, мощні кузова, сіпсовська ця безпека стоїть кругом. І за ці гроші 6700 за 8 рік вона, як на мій погляд, все рівно цікавіша набагато за Астру, за Мегана.
Ну і за там ще якихось конкурентів в ці гроші, бо, ну, реально класна машина. Але в нас вони чомусь недооцінені трішечки. Так, ну йдемо далі. З корейських представників такий Kia Ceed, досить таки в гарненькому стані, вже дивлюсь на титанчиках, лінзована оптика, туманочки. Досить непогана комплектація, як для Kia 9-го року. 1,6 дизельний двигун, вказано 6500. Теж, до речі, ціна для бюджетного автомобіля досить непогана. Ну і він точно буде цікавіший і сучасніший виглядати за ту ж саму Астру там, чи Мегана. За Мегану 9-го року, ну, менше ніж 6200, 6300 ви теж не дасте. Але це, ну, хоч виглядає якось сучасніше. Мегани класні машини, не гніють там, мотори, все добре. Але, ну, виглядають вони, звісно, вже другий Меган трошки вже застаріло. Кюшка ось цікава. А це електричка така собі маленька. 5900, 11 рік. Їде вона аж 80 км чи 90. Ну, коротше, така машинка чисто з'їздити в ларьок якийсь. Кушка S-Line Q5, 23 900 ціна, 190 пробіг, 15 рік, Quattro. Вже тонована, не знаю, чи щось буде видно. Да, коричнева шкіра, гарний класний салон. Такі от сьогодні паркетнички. Джипом її не назвеш, але паркетник шикардос. Улюблена рубрика, як би кажуть, що дівчатам купити на автоматі, щоб було симпатичне, маленьке, комфортне, гарно виглядало, бо дівчата, перш за все, купляють все по вигляду, да, щоб було все гарно і красиво. Мерседес завжди виглядав гарно. 9 рік, 1,5 бензиновий двигун, 180 пробіг, 6950. Ну, ясне діло, на автоматі. У нас дівчатка люблять на автоматі. Такий от відносно, я би сказав, бюджетний автомобіль на автоматі. Для Мерседеса то ще є недорого. Такий Grand Сценік, дивлюсь, виставили. Щось по якійсь турбохалявній ціні, не знаю чому. Можливо, там є нюанси, можливо, чоловік просто поспішає в продажі. 13 рік, 267 пробіг, 10 400 вже нова ціна. Закреслена 10 600 була. Так, це босешка до рестайлову, сидіння трошки інші. Ну, але ну і пробіг, якщо він рідний, то він ще адекватний. Хоча зараз коментарі почнуть писати: ой, 270, ай-яй-яй. Вони, друзі, всі приїжджають плюс-мінус після 200, бо німці, європейці, неважливо хто, всі вміють рахувати гроші. І ясне діло, що свої гарантійні ці 3, 4, 5 років вони виїжджають без втручання. Потім починається там ГРМ, масла там якісь туди-сюди. Ну, йдемо далі. Бозешний такий міганчик в чорному кольорі.
З'їхав на правильних дисочках, такий гарно виглядає. 12 рік, 1,5 дизель, 190 пробігу. Да, друзі, бачите, які ціни: 9980. Гарненько виглядає салон. Що ж, ціни ростуть, на жаль, нічого з тим не зробиш. Якісь там коментатори умні дуже чересчур пишуть. Вот, в Литві ціни впали, просіли, аукціони. Слухайте, я так само займаюся машинами. Сьогодні там дещо купляли в Швейцарії, в Німеччині, то просто, ну, ціни космос. А ми то ж взагалі жах. І то всі, що розказують, там Литва десь щось просіла, то все бред. Так, що у нас є? 17 рік, 1,6 дизель на автоматі, 21 500. От така машинка. Там, там, там. От така класна хондочка. До речі, плюс штука 400 в розмитненні. От така машина. Ще місяць назад було мінус штука 400. Шикарна шкодувочка, дивіться, 20-го року, да? А, 18-го року, 2-літрова, 242 пробігу. Гарно виглядає. 14700. На автоматі. Ось такий салончик. Дивіться, яка шикарна октавушка. В РС комплектації, на ксеноні, на всіх ділах, на самих модних дисках. Двохлітрова, бензинова, правда, на автоматі. РС-очка 10 тисяч доларів. На шкірі, на всіх ділах. Шикардос. Виглядає просто бомба. Особливо для любителів бензину. Там великі міста, Київ, Харків, там Львів, то вони шикарно йдуть, ці машини. Фордик бюджетний хетчбек. Восьмий рік, 6 тисяч доларів. Дуже часто питають, чи можна купити гарний Меган в районі 13 тисяч. Четвертий мається на увазі, звісно. Ну, як вам сказати, за 13, певно, це буде якийсь суперголий барабан. Бо більш-менш нормальна комплектація, ну хоча б якась там середня, щоб були там клімати, парктроніки ті всі. 19 рік, 13 700. Я вважаю, що на 13 700 і 19 рік це, в принципі, свіжа, гарна, нормальна машина з класними сидухами, такими ковші такі реношні, з навігацією, зі всіма ділами. Все ж таки має коштувати більше 13, ну і воно по факту так і є. До 13 такі автомобілі, ну, вони можуть бути, але буде або пустий барабан, або весь там крашений, нашпакльований.
Такі діла. До речі, друзі, дуже багато було коментарів з приводу Дастера. Насправді, на свої гроші це супер шикарний автомобіль. І, ну, свої задачі він виконує просто реально круто. Проходимість у нього класна, особливо якщо це повний привід. Всякі охотники, рибалки, їх дуже люблять ці машини. І минулого разу, коли я знімав ті більш-менш бюджетні кросовери, то всі казали, що ви забули про Дастера. А ось, будь ласка, є такі Дастера. 15 рік, 1,5-літровий дизель, привід не вказаний, але, скоріш за все, він передній просто. 11 400 на шкірі, аж на склопідйомниках, аж на круїз-контролі. Ну, для Дастера це вже, типа, майже Лаурін Клемент. <laughs> Ну, але виглядає він все рівно, дивіться, оливково-зелений такий класний колір, виглядає досить цікаво на 15 рік, свіженька машина. Класно вони служать. Ну, із популярних кросоверів, як завжди, у нас завжди в топах Hyundai iX35 і, до речі, Nissan Qashqai так само дуже люблять покупці. Це такі топові машинки. Renault Koleos ще так само. 10 рік, 1,7 дизель, 13 тисяч доларів, Бельгія. Так, а що в нас по салону? Напівшкіра, певно, ні? Ні, повноцінна. Повноцінна шкіра, механіка, все як має бути. На Qashqai теж плюс 2, ксенон, оригінальні титани, 12 200, 11 рік, півторашний дизельний двигун, безключовий доступ. Звичайне тканинове сидіння, але вже з підігрівом. І вже плюс 2. Тобто він семимісний. Такий кашкайчик 12 200. Ще один гарненький кашкайчик, дивлюсь, чорний з'явився. На повному приводі, на автоматі. Тут також стоять дуже надійні гідравлічні автомати. В цьому варіанті, здається, стоїть Джатко. Але вони теж досить класно ходять. 12 рік, повний привід, двохлітровий дизельний двигун, такий самий, як на трафіку, 12 200. Ось такий у нас салончик. Шайба на повний привід включення є. Звичайний, п'ятимісний. Є там пару царапочок на бампері, але даних автомобілів дуже і дуже мало в живому стані. Так що на царапочки вже звертати уваги не приводиться, але машинка виглядає класно. Знову трапився такий паркетничок Hyundai iX35, 15 100 ціна за 12 рік, 2-літровий дизельний двигун на автоматі Aisin. І це дуже круто, тому що ці автомобілі дуже люблять, вони дуже прості, надійні. Кузова в них, до речі, непогані, безключовий доступ, напівшкіра салон. Ну, навігації тільки не вистачає. Двозонна кліма, всі діла. 15 100 за 12 рік.
Друзі, до речі, хотів звернути вашу увагу до таких от Citroenів. Виглядають вони супер модерново, так футуристично, я би там навіть таке слово використав. Дивіться, які фари модніші. З ледами, зі всіми, гарні дисочки. Це 4, да, чи правильно, як він у нас називається? 17 рік, 1,6 дизель. І що дуже важливо, 15 300 доларів коштує такий автомобіль. І що дуже важливо, що він йде на автоматі. І автомат той, що всі люблять. Тут автомат стоїть Aisin, японський, надійний. Такі величезна навігація, величезні ті всі примочки Citroen любить ставити всякі ці новомодні штуки. Дизайном Citroen завжди вирізнялись таким самим-самим модерновим. І, до речі, і двигуни, і коробки підходять просто шикарно. 15 300 на автоматі. Отакий шикарний Citroen Picasso. Ось ще такий міганчик заїхав вже в новішій морді. Напевно, що з Франції, судячи з номерів. 15 рік, 9700, 211 пробігу. Датчики дощу, світла є, безключовий є. В принципі, такий собі лімітед, я би сказав. Але вже в новешенький, як то кажеться, в новому оздобленні. Виглядає теж непогано. Volkswagen Touran на автоматі, 2-літровий дизель, шестиступка, 12 рік. Досить гарні і популярні автомобілі. Зараз теж маємо там в продажу подібний, але 1,6. 12 900 ціна, ще й з панорамою. 256 пробігу, на кліматі, на підігрівчиках, на всьому, чому треба для сім'ї. Дуже зручні і класні машинки, до речі. Також для любителів бензинових таких комерційних автомобільчиків, особливо в нашій східній області України, 9-го року така кенгушечка, 1,6 бензин, 7950. Досить класно виглядає, колір такий унікальний, я би сказав. І він для кенгу досить непогано підходить. Вона виглядає так приємно дуже. Чистий охайний салон. Простий надійний двигун 1,6 МПІ. Для суперекономних люблять ставити газ. Дві роздвижних дверочки. І ззаді, що дуже важливо, є розпашні двері. Це дуже зручно в користуванні. Сам колись мав такого типу автомобілі, і розпашонки в порівнянні з лядою завжди у виграші в плані, експлуатації. Ну от, друзі, тут, ну, хто орієнтується по авториночку, тут такий от куточок, де дуже часто стоять такі меганчики, четверті. Минулого разу тут стояло 4 чи 5 меганів. І де вони поділись? Правильно, продались. Суперова, як то кажеться, тачка для народної улюблениці, я би сказав.
Ось ще туранчик такий на простенькій якійсь комплектації. 1,6 дизельний двигун. 15 999, не фарбована, 18 рік. Такий о. Який пижик унікальний в такому шикарному кольорі, GT Line комплектації. 18-го року, 220 пробіг, 1,5-літровий дизель, 22 500. І виглядає він реально дуже круто. Такий авіаційного типу такий салон, обрізаний руль, ті всі ручки їхні модні. Але вже 22 500. Бачите, за свіженький рік, новий дизайн. Виглядає він суперово. Такий шикарний ще Passat B8 в хайлайні, максимальна комплектація на топових фарах, на дестроніку, передні, задні парктрони. Це просто таке бомбезне, скажімо так, складання дзеркал. Всі діла. TQ 381, 2-літровий дизель, 21 500. Шикарний салон, вже такий модніший руль, бачите, рестайловий, скажімо так. Нова коробочка, теж вона мокра, семиступенева, але мокра. Шкіра алькантара, всі діла. Ну, Passat, як завжди, просто круть. З паркетників такий ще пижик 4007 заїхав. Нещодавно я його оглядав для замовника. Якщо чесно, він мені дуже сподобався. Не знаю, що там вирішив замовник. Але машинка дійсно класна на ксенонах. 10 900 ціна, 9 рік, 2,2 дизель, автомат. Автомат тут у нас гідравлічний. Шкіра, підігріви, всі діла. Такий виглядає він класно, навігація. Все є. Семимісний, великий кросовер такий справжній, на повному приводі, як має бути. Дуже класно виглядає. Той самий, по суті, копія Mitsubishi Outlander. І ще в них є Citroen C-Crosser. Тобто це все, всі ці три моделі абсолютно однакові. Mitsubishi, Citroen, Peugeot. Мотори, коробки, ходовки, різниця тільки в шильдиках цих і все. До речі, друзі, сьогодні в Швейцарії придбали кілька автомобілів, кросоверів, Kia Sorento 11-12 рік, придбали ще Kia Sportage, і що там ще в нас було? Koleos. Koleos 13-го року. Досить багато цікавих варіантів буде, хто хоче бачити все це наперед, як це купляється, як продається. Заходьте, підписуйтесь внизу під опису під відео, буде посилання на Telegram або Viber групу. І там все побачите, які автомобільчики ми привозимо, які автомобільчики продаються. Ну а ми йдемо по оглядам далі.
Ще один кашкайчик такий цікавий трапився, їх у нас багато, вибор є. Такий народний улюбленець, самий плюс-мінус після Дастера, я вважаю, самий бюджетний доступний кросовер. 12 рік, 1,5-літровий дизель, 146 тисяч пробігу, 12 950. Теж на гарній комплектації, дивлюсь, є панорамка, двозонна кліма, мультикермо, датчики дощу світла, ну і камера для паркування теж має бути. Ось такий от кашкай на гарних дисочках. А також ще такий є варіант бензиновий зі Швейцарії, судячи з номерів, 9-го року, Nissan Tiida, на гарній комплектації, там шкіра, панорама, всі діла. Кому набридли ті всі Астри, Мігани, Golf і таке подібне. Є отакий, приїхав непоганий Нісанчик, ну принаймні непоганий на вигляд. 9-го року, 1,8 бензин, сервісна книжка є, 7650 на такому шикарному заряді з підігрівами, кожі, рожі, датчики і є навіть люк. Люк у нас не сама популярна машина, але сама по собі це дуже-дуже непоганий варіант, як на такий бюджет. Бо зараз на бензиновому МПІшному двигуні щось знайти таке реальне, щоб воно ходило, служило, ну не так просто, якщо чесно, вже відживаються всі моделі. Але ще є. З каблучків ще такий пижик партнер є, бо вчора буквально мені ще телефонували по таким автомобілям, хочуть підібрати по авторинку Луцьк. Я сказав, що в нас їх тут не дуже багато. Рено Кенго великий вибір, всяких різних і дешевих, дорогих, і комплектацій, і всяких. Citroen і Peugeot чомусь, ну, менше їх везуть, не знаю. А ця, ну, прям на жирах, на жирах. Атермальне скло, датчики дощу світла, складуються зеркала, дуже класний салон шикарний. І вона ще й на автоматі. О, цікаво як. Бачите, яка шайба переключення прямо біля керма, там правіше. От такі діла. А на автоматі це дуже-дуже рідкий варіант. 8900 ціна 12-го року автомобіля. Ну і ще такого ексклюзивчика додати, бо на луцькому авторинку це дуже рідкий гість. RAV4 в останньому кузові, 19 рік, 2,5 бензин, 167 тисяч пробігу. Виглядає нереально круто, 33 900 його ціна. Гібридна установочка в ньому присутня. Безключовий доступ, автомати, все як має бути, шкіра, туди-сюди. Всі, дивіться, який шикардос просто. Ну, виглядає ця машина дуже-дуже круто. Toyota досить непогано служить. Якщо чесно, не дивлячись на всю їхню позитивність, я Toyota не люблю, але технічно я їх поважаю, бо це дуже класні автомобілі, дуже надійні. Ну, а дизайн вже таке, в кожного своє. Так що все буде добре. Так, і далі в нас йде 20-го року Sorento, 2,2 дизель, 180 пробіг. Так само величезний сімейний кросовер, 26 900 його ціна. Семимісний.
Такий вже трошки заокруглений якийсь цікавий. Теж величезний, скажімо так. Німці кажуть Зоренто. Ось такі о, на таких модніших ледованих фарах. Крута машинка. Ну, а пижика вже, мабуть, я показував, не пам'ятаю точно, але виглядає він суперово просто. 5008, великий сімейний такий, і не кросовер, і не мікровен, ну таке щось середнє, 21 рік, 1,5-літровий дизель, не дивлячись на його величезні розміри, габарити. GT Line комплектація, 27 900 ціна, з безключовими автоматами і все, що тільки можна мати в Peugeot, воно тут є. Бо Peugeot завжди, Citroën теж славиться своїми модерновими дизайнами і всякими цими плюшками. Максимальні навороти в менші гроші в них завжди буде більше, ніж в тій самій Toyota або Volkswagen. За що їх багато людей і люблять. Маздочка така цікава, cx5 15-го року, 2,2 дизель, 102 тисячі пробігу. В шикарному білому кольорі. Їх дуже люблять біленькі, біленькі, червоненькі. Дівчата дуже люблять їх, якщо вони особливо на автоматі. 18 800 за 15 рік. Так само шкіра, підігріви, мультикермо, велика навігація. Досить, досить такий цікавенький автомобіль. Виглядає просто суперово. Кросовер для всієї родини. На ледованих фарах вже, рісничками, все як має бути. Ну що ж, друзі, будемо завершувати наш огляд по луцькому авторинку. Кому сподобалось, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. Внизу в посиланні під відео буде Telegram та Viber група свіженьких привезених автомобілів з Європи. Всім дуже дякую, що додивились до кінця. І до зустрічі в нових відео. Пока!